На Чернігівщині, де спокій і краса, де поле й ліс зливаються в обійми, є село Свідовець, мов небеса, де світло віри ллється щедро й вільно. Там джерело струмує скрізь віки. Святий Миколай освятив це місце. До нього йдуть з надією старі й малі, бо кожна крапля – Божа благовістка. Вода жива, цілюща і свята, зціляє тіло, душу окриляє, в тиші природи, де молитва та, яка до серця лагідно прилягає. І паломник кожен, що сюди прийде, знайде спокій, мир, духовне диво. Це місце, як промінчик в темноті, де діє милость Господа правдива, хай славиться вовіки джерело і Свідовець, як місце благодаті. Святитель Миколай і батюшка Стефан тут серед нас, а їх любов до нас хай буде нам як пам'ять, що нас тут люблять і чекають.